У Полтаві на вулиці Коцюбинського Полтава-водоканал розпочав ремонт аварійної частини самопливного каналізаційного колектора. Старий трубопровід за роки експлуатації зруйнувала сульфатно-газова корозія. Тож через протікання стоків на ділянці від вулиці Сіної до Крамського утворилися три глибоких провали, розповідає начальник служби каналізації Полтава-водоканалу Іван Мистюк.
Спрямованого буріння буде е, виконаний прокладка. Колектор залізобетонних труб будувався е, в шістдесят дев'ятому році. Зараз проводиться е, його ремонт на цій ділянці е, методом е, наклонного буріння. Роботи ускладнені тим, що глибина залягання цього колектора вісім метрів. Для того, щоб по- побудувати, встановити колодязь і потім робити е, прокол, тобто посилати трубу, значить, використовують щитові матеріали для кріплення стін. Ось вони лежать.
Спершу побудують п'ять колодязів, а потім спеціальним агрегатом через них буде протягуватися трубопровід, розповідає виконроб Петро Бодоряк.
Ті колодці, де люди почнуть залягати. Так як це дорога, проїжджа частина, будемо сказати, старий город, вулиця вузька, на такій глибині відкритим способом неможливо будувати. Тому необхідно спочатку построїти колодці з приміненням шпунтового огорожі, зробити обсипку, а потім зробити прокол і переключити абонементи.
На цій ділянці мають перекласти сто дев'яносто метрів трубопроводу. За словами Петра Бодоряка, ремонтні роботи частини самопливного каналізаційного колектора по вулиці Коцюбинського мають завершити до кінця листопада.
Внутрішня часть колодці пластикові, вони і приміняються нові колодці. Тому плануємо за два місяці, щоб успіти у листопаді відновити асфальтне покриття, щоб не заходити в зимний період.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради, поки вулиця Коцюбинського частково закрита на ремонт, автомобілі мають об'їжджати її вулицею Шевченка.